Всім привіт! Ми повернулися з Костко, і от що ми придбали сьогодні. До речі, все нам вийшло безкоштовно. Е, Отже, перше, що ми придбали, це рушники такі паперові. Потім звичайні серветки і туалетний папір. Так, це від фірми Kirkland, це фірма від Costco. Ну і Scotties. Далі ми придбали такий корейський рис, дуже смачний, він заморожений. Тут є шість пакетиків, ми його ставимо в мікрохвильовку і вуаля, рис готовий. Далі у нас яблучка, мандаринки, готова курочка. Потім така курочка є, також заморожена, вона гостра. Хлібчик, йогурти, бананчики, картопелька, наш творожочок. Потім у нас огірочки, чотири літра молока і салат, і виноград. От і все. Як повторюсь, все було безкоштовно. А саме, щоб дізнатися, чому безкоштовно, переходьте на відео на каналі «Під канадським небом», яке я залишу тут в посиланні. Всім дякую, всім пока!